Друзі, в таку посуху і стільки грибів. Вітаю всіх, хто полюбляє збирання грибів, лісові прогулянки, природу. Ми сьогодні на Прикарпатті. В нашому звичайному складі я, Іріша і наші собакини. Друзі, приїхали сьогодні в ті місця, де, якщо ви пам'ятаєте, тридцять першого серпня, першого вересня збирали підосичники, гарні такі молоденькі. Ну от. Але сьогодні дуже спекотно, тому, напевно, наш похід буде, ух ти, павутіння скільки, е, недовгий, тому що собаки не витримають. Набрав з собою водички, повний рюкзак. О! Воно, голубінки старі. От, подивимось. Пройдемо сьогодні виключно по тим місцям, де ми їх бачили. Тому що на пошуки далечко йти, ну, нема, не буде у нас часу стільки, впевнений. Поки їхали собаки під кондиціонером, ну, зараз класно їм, але трошки часу пройде і вони почнуть задихатися. Дуже спекотно, повторюся. В горах ми були, ви бачили. Декілька днів їздили. Гарна новина, що трубчаста лисичка пішла. Польські грибочки молоденькі, ну трошки звичайні лисички. От. Так що подивимось, друзі. Може, дійсно сьогодні будуть гарні підосичники. Ну, як завжди, все побачите. Ну, видно тут, да, що з останнього разу, як ми тут були, дощиків тут не було. Бо це така ліс такий, а?
Навіть тут стало сухо.
Ну да. Тут ближче до гор цей ліс. І якщо навіть по прогнозу нема дощів, то він тут може бути. От. Бо гори і ліс, вони притягують хмари до себе. Ну, видно, що дощу не було. В цих лісах завжди волога є, от, по цим ярам. Ну, а зараз і тут все висохло. Тому, може, ми і не знайдемо а, підосичники молоденькі. Ну, то будемо знати, що коли отак посуха, вже не знаю скільки днів, більше тижня вже. Трошки повилазило грибів і може і не буде. Подивимось. Самим цікаво. Друзі, першого побачили. Воно він стоїть. А там ще поруч ріж, але він лежить на землі.
Воно він там.
Підійдеш, подивишся.
Ну, е, він впавши вже. А оцей, ну оцей, начебто гарний. Так, треба уважненько тут подивитися навколо. А ми саме в цих місцях того разу були. Я точно пам'ятаю місцевість. Його тут не було. Взагалі-то підосичники а, дуже швидко ростуть. Ну-ка. Ой, чим далі в ліс заходимо, трошку, трошки ножку надломив, половину трошки, нічого собі. О, гарний.
Що, добрий?
Та, да, ти що? А ну зараз все ж таки. А, о, як гарно, що у нас палиці є. Ні, він ніякий. М-м. М'який такий. Так. Ну, перша знахідка є. Це вже гарно. Недаремно приїхали. Але наш похід тільки розпочався. Нам ще є де полазити. Головне, щоб собаки витримали. Але ми сюди зайшли, тут трошки прохолодніше, да?
Та якщо вони не будуть сильно бігати, то
Ну да, якщо вони бігати сильно не будуть, то не запихаються.
якщо Жека не почне зараз
А якщо Жека почне круги наворачувати, то... О! Вологи менше, а комаря як було, так і залишилось, да? Більба, пішли, пішли. Почекаємо декілька днів, друзі. І обов'язково поїдемо в гори, от той наш останній похід, де ми польські знайшли. Фу, впевнений, лисичка підросте, трубчаста. Жека де? А?
Право не будемо йти?
З тої сторони? Та ні, напевно, одразу вліво. А це що у нас? Підорешник. А ну і не сухий, а?
Березник? Березник?
Підорешник. Підорешник, але ну, він не сухий. Отак. Більба, пішли. А. І вітра взагалі нема, да, такий.
Угу.
Хоч би трошки вітерець. Це, я думаю, Ріша, собакини ще е, вчора і позавчора по горах так нагоцались, да? Що не встигли відпочити, а це якраз для нас гарно, тому що не бігають, повторюся, не бігають, то не встигнуть запихатись. Так, ну, де ви ховаєтесь?
Оцей грибочок гарний. Але, друзі, нам дуже цікаво, знайдемо ли ми молоденькі. Якщо молоденькі знайдемо, такі маленькі зовсім, то значить вони ще тут ідуть. Ріша, ще два гриба. Ну, не знаю, які вони. Та ні, гарні, великі теж. Ну, начебто гарний. О, друзі, три. Там біля тебе ще. Воно там ще один стоїть. Ну, не біля тебе, якщо ти підеш на, в мою сторону, то ти на нього якраз на... Да-да-да, отак і йди. О, це один. І воно другий. Там у Іріші третій. Та ви що, друзі? Гарно.
Зривати його?
Та-да, зривай. Бо я, ну, важко мені буде з цієї сторони підійти. Якщо гарний він. Гарний? Ну, супер, друзі. Подивилися, поруч більш нічого. О! Який я гарнюн. І воно другий. А. Ох, як сидить. А. Міцно. Ох. Кепка впала. Отак, друзі, вже у нас три, чотири. І таких гарних. О! Так, потім почекаємо. А, впевнений, вони гарні. Ну, а це, напевно, молоденький. Зараз. А. От саме це мені було і цікаво. О! А ви бачите, який? Молодий. Ну, тобто, подивимося ще далі, будуть чи ні. Це один ще, знаєте, як це, ну, воно ще один такий самий. Все, друзі. Ще один ріж. І маленькі, молоді. Капець. Оце так, так. Дивіться, який я. Отакий самий. Воно десь метра три. Ну, з тої сторони, як Іріша йде, якраз вона на нього і йде. Ну що, друзі, отак. четверте вересня, двадцять п'ятий рік. А! Та супер про... Ух ти, та, ще один. Отак. У мене вже півкошика.
Класно тобі.
А.
Так, всі собаки з нами. Рухаємось далі. А це що? Друзі, лисичка. О, але вона, бачите, така, ну, все. Гаплики. Там далі ще одна стоїть. Зараз. Чи дві. О! Ну, оці гарні. Фу. <laughs> Це просто супер.
О, я знайшла.
О, чули? І у Іріші. Раз не каже, що знайшла, ну, то означає підосичник. Сто відсотків. Зараз йду до тебе. А тут поки йду, дивлюсь праворуч, ліворуч. Може, іще щось тут поруч стоїть. Ну, а ти кажеш, не знаходжу. Он той?
Тут це, ага, тут це перший.
Он той? Ух ти! То такий гарний. Зараз я вам, друзі, покажу, але дійсно гарний. Жекері, іди сюди, Жекльон. Та головне, щоб не бігав. Бо потім заспокоїтися не можуть. О! Іріша, твій улюблений колір.
Оце я бачила.
Бачила?
Ага.
Е, яко. А. Ух ти. Ну, красень.
О, ще один.
Ще один?
Ага.
Ідемо, дивимось. Що там за ще один? Так, як тут до тебе пройти ще? Фу, паутіння. А, зараз, друзі. Е, все обл- обличчя. Фу. Та ну. Ну це означає, що тут нікого не було. Тут є неподалек село. Але, бачите, сьогодні стой. А, ух ти, який молоденький. Це вже третій такий молодий, да? За сьогодні. Ну тобто, друзі, вони йдуть. Не знаю, як повторюся, але йдуть. Сухо, я не знаю, як, ну сухо взагалі. Кажуть, що е, саме, ух ти, цим е, підосичникам вони не підв'язані під дощі. Вони беруть вологу е, через грибничку прямісінько від дерев. Він дійсно вологий, друзі. Ну, бачите. Ох, і павутіння, а? Ти диви як.
Дуже багато.
Ну, давай, Ріша, зараз десь зупинимось, собакам дамо водички. Самі поп'ємо. Так. А воно там попереду. Галявина. Там і зупинимось.
Угу.
А.
Та ви що?
Угу.
Супер.
Я сподіваюся, що то не останній.
Ну. Більба попив і до мами. Ну що там, нічого?
Зараз я тут ще подивлюсь.
Угу. І зараз, друзі, вирішимо. Ну, начебто собаки не сильно запихалися. Тут смачніше, да, Жикльон? В тебе там повна мисочка. Вирішили все ж таки трошки далі піти. Собаки нормально себе почувають. Вчора, позавчора точно гори. Вони відбирають багато сил, не бігають особливо, Жека.
Ну да, вони там дуже багато.
От і дають і нам, і вам можливість прогулятися ще по лісу. Пам'ятаєте, от три дні тому ми тут були. О, оця лісова капуста підросла. Воно поруч. Норка, може осіння. Ну, червонокніжний гриб. Нехай залишається. Ох. Поки я вам фільмував цього грибочка червонокніжного, то мої вже вдрапили. А ви де? Ого, до яру вже пішли. Ну, зараз і ми підійдемо. Останніх, напевно, п'ять-шість походів, ну, де ми їздимо і в гори, і Прикарпаття, і по різних лісах, жодного білого. І сьогодні, бачите, нема. Обіцяють посуху аж е, до двадцятого десь вересня. Якщо так і буде без дощів, то грибничка може взагалі пойти в глуху засаду таку. Нічого, да? Десь роки чотири тому, да, була схожа ситуація, пам'ятаєш? І ми цей чекали вересень, ну, е, жовтень чекали. І так і не пішли білі. Було і таке. Так що цілком можливо, що і в цьому році може таке бути. Іріша підійшла, підняла цю березу і пройшла. Чого собі? Оба!
Це такий шлагбаум.
Та-да-да! Лісовий шлагбаум.
Іріша пішла з собакинами трошки далі, там по яру. Буквально метрів ще двадцять-тридцять подивитись. Потім до мене. Буду тут її чекати. Подивимось тут що. Бо тут теж гарні місця. Ану. Бачите, воно він ховається. <laughs> Маленький. А воно поруч ще один стоїть. Та ви що, друзі? Ну як таке може бути, а? Воно. О. Я тут. А воно третій стоїть. Так, обережно. Зараз. Ось він. Що? Що Іріша каже, не чую. Що ти кажеш? Іріш? Шукаю далі. Воно там три штучки отих стоять. А тут, бачите, лисичка. Воно. Як вам таке, а? Воно ще. Воно ще йде. Воно. Далі воно йде. Я в шоці. Ні, ну це гарно. А воно поруч ще. Штучок п'ять точно бачу. Воно. Шість, сім, та більше. Я тут. На всяк випадок кажу. На всяк випадок кажу. А то зараз каже, та йду, йду вже. <laughs> Воно ще лисичка. Та ну ви що? Ну. Ах. Друзі, в таку посуху і стільки грибів. Зараз дещо покажу, впадеш. <laughs> Нарахував десь більше п'ятдесяти штук лисичок. Воно, бач, воно йде. Воно там далі така галявина, воно там, а там ще три молоденьких підосичника. Ух ти, і в тебе? Ну, гарнюн такий. Супер. Не зривав ти три підосичника. І поки лисичку, Ріша там фотографує собі. Собак треба попоїти ще водичкою. Бо це не шутки. Дуже спекотно. Ах. Марсик, Жекері, Більба. Ідіть, водички попійте. Іди, Марсик, пій водички. Жикльон? А, Жикльон. Біля мами. Разом з Більба. Ну, зараз підійдуть. Ну, бачите, як жадно п'є.
Ну, друзі, буде у нас сто відсотків повний кошик один. Марсик. І з тої, з тої тарілочки, да? Треба ж попити. Так, так, так. Марсик, все, тут вже дивимось. Є, нема більше грибів. І вже, друзі, будемо повертати. Бо якщо ми й далі підемо, ну це то буде занадто далеко, тому що нам повертати ще треба. От. Та супер сьогодні. Я в шоці. Так, ну заберемо ці грибочки. Воно він, як бачите, під гілякою. І, о, росте. О, прикриємо грибничку. Так, де тут другий? У нас він. А. А. Ну, тобто, вони тут ще будуть. Це не, не останні. Ото що я... Ух ти! Та здесь тут їх декілька. Бачите? Ха-ха-ха. Чотири штучки. От, друзі, сто відсотків впевнений, а, що... А, а ну-ка. Та, ще лізуть, бачите? Ну, нехай. сто відсотків впевнений, що от маленький ще під листочком є. Ну, не будемо вже переривати це все тут, розумієте? Тому залишаємо. Нехай, якщо вони, та впевнений є. Нехай підростають. Зараз позбираємо лисичку, а ну, Ірішка вже збирає. А! О, до кошика. Які гарні гриби, а? Чистенька. Ну що, багато там, да? Є.
Але її так тут охороняє ожина, що капець.
Да-да-да, я бачив там кущі, ожини, колючки, це все, ну. Це, друзі, Іріша у нас вміє з лісовичком домовлятися. <laughs> Тому і грибочки є. А, давай до тебе, там в мене потім ще є. Ну, підійдемо до машини, вже переберемо все. О! Та щось і нам вже спекотно, собаки не бігають, бачите. Але вже все тому. Все правильно ми робимо, що зараз вже будемо повертати, друзі. На, Марсюша, да, Марсюша, йдемо, йдемо. Все, все, все. Ідемо обратно. О, все лється, друзі. Ох і спека.
Дійшли ми, друзі, до машини. От повний кошик грибів там. Понизу ще лисичка є. Гарний, дуже гарні знахідки. Це поки я чекаю гриби біля машини. Іріша воно тут поруч ще знайшла. Та супер просто, да?
Mm.
Та такі гарні. Ну, отак. Так що собаки прохолоджуються, покупали їх в водички трошки. Все, друзі, будемо ми їхати з вами, ну, як завжди, до зустрічі в лісі.